Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора росіяни вдарили по Запорізькому аеропорту. Новий термінал почали будувати у 2017 році. Відкрили восени 2020-го. Вартість будівництва понад мільярд гривень. 400 мільйонів місто взяло в кредит. З початком повномасштабної війни аеропорт не працював. Російські ракети прилітали по його території кілька разів, а вчорашній приліт прийшовся на термінал. У Запорізькій області запрацювали мобільні клініки. Імпровізований медкабінет облаштували у мікроавтобусі. Днями консультації та необхідні ліки отримали мешканці селища Малокатеринівка. А у Широківській громаді відкрили першу модульну лікарню, яка має захист від уламків та зможе працювати в умовах блекаутів. Проконсультуватись із лікарем, здати аналізи, зробити кардіограму чи УЗД можуть жителі Широківської, Долинської та Біленківської громад, а також мешканці правобережної частини Запоріжжя. Двох запоріжців підозрюють у нападі на прикордонника на Закарпатті. Ніби чоловіки напали на військового, відібрали пістолет та втекли у напрямку Румунії. Там їх затримали. Правоохоронці готують матеріали для екстрадиції чоловіків. Прибрати мафи та рекламні вивіски з головної вулиці Запоріжжя. Таку ідею планують реалізувати в межах проєкту «Європейський проспект». Посадовці хочуть, аби так званий код міста став обов'язковою для виконання нормою. Кіоски можуть залишити тільки на зупинках громадського транспорту. ТОП-5 професій з найбільшою зарплатою у регіоні назвав Запорізький обласний центр зайнятості. Це пресувальник вогнетривких виробів, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, підручний сталевара мартенівської печі, психолог та газівник. Ці фахівці можуть отримувати від 25 до 32 тисяч гривень щомісяця. Вихідними у Запоріжжі пройшла акція «Не мовчи, полон вбиває». Так містяни хотіли нагадати Україні та всьому світу, що оборонці Маріуполя вже третій рік у російському полоні. А такі акції – це спосіб вибороти свободу для воїнів. Україну знову накрив пил, цього разу із пустельних районів Середньої Азії. Завтра можливі брудні дощі та погіршення видимості. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.